дві тисячі двадцять п'ятий рік, а довкілля ще більше потребує нашої допомоги. День довкілля не просто дата, це виклик. Що можна зробити сьогодні? Посади дерево, прибери біля будинку, розкажи дитині, що таке сортування сміття. В Україні тисячі садочків і шкіл вже долучилися до екологічних акцій. Діти саджають квіти, малюють природу і змінюють наше майбутнє. А ти з нами? Прийми ековиклик дві тисячі двадцять п'ять, покажи, як ти дбаєш про природу і передай це далі. Бо День довкілля – це не раз на рік, це щоденні вчинки, це любов до природи, це захист нашої планети. Підпишись, якщо любиш природу, поширюй це відео і зроби свій внесок у чисте завтра. День довкілля – це твій добрий вчинок.